Аліменти без суду. Зараз я розповім, як юридично грамотно підійти до цього питання. Якщо ви, як батьки, не маєте спору між собою, вам не обов'язково звертатись до суду про стягнення аліментів. Ви можете звернутися до нотаріуса і посвідчити договір про спільне виховання та утримання дитини, умовами якого можете визначити, з ким дитина буде проживати, в який час, в яку школу буде ходити, хто несе відповідальність матеріально, хто сплачує за гуртки, як перестати сплачувати аліменти в рамках закону та совісті. Законодавець передбачив таку можливість щодо укладення договору про припинення сплати аліментів у зв'язку з передачею права власності на нерухоме майно на ім'я дитини. Переваги аліментного договору, договору про спільне виховання і утримання дитини, ще полягають в тому, що досудове врегулювання цього питання можливо. Вчинивши виконавчий напис на такому договорі, ви маєте право звернутися до виконавця для примусового стягнення заборгованості. Якщо така інформація для вас була корисна, підписуйтесь на мій YouTube канал та будьте юридично обізнаними.